Завершилось засідання Ради партії «Народний фронт», і я хотів би вас проінформувати про те рішення, яке партія прийняла. Партія «Народний фронт» не висуває своїх кандидатів на місцеві вибори. Ми взяли всю повноту відповідальності за стан справ в країні, ми проводимо реформи, і як голова уряду і наша партія ми далі будемо це робити. Це не національні вибори, це місцеві вибори, і народ України повинен обрати нових представників до органів місцевого самоврядування. Дуже важливо, щоб всі демократичні партії були єдині в тому, щоб на цих виборах не допустити реваншу Януковича і не допустити того, щоб у нас був розкол в демократичному таборі. Основне завдання всіх демократичних сил – це пройти ці вибори злагоджено, спільно і дати можливість народу України отримати достойне проєвропейське представництво в органах місцевої влади. Вважаю, що той формат коаліції, який є сьогодні в Верховній Раді України, це основний формат для продовження реформ. І на даному етапі дуже важливо утримати єдність коаліції в парламенті і утримати цю єдність, навіть не дивлячись на те, що будуть проходити місцеві вибори. Закликаю всі політичні сили до непоборювання, до спільної роботи, до перемоги демократичного табору на цих місцевих виборах. Вітаємо об'єднання блоку Петра Порошенка «Солідарність» разом з «Удар». Ми вітаємо цей процес і об'єднання всіх демократичних сил в нашому бажанні змінити країну, в нашому бажанні досягнути всього того, що обіцяли на Майдані і під чим підписалися в коаліційній угоді, є самий важливий елемент нашої політичної роботи. Тому ми пішли далі працювати і вітаю всіх з початком виборчого процесу на місцеві вибори до органів місцевої влади. Дякую.